Ти досі рахуєш розмір складного відсотка в онлайн-калькуляторі в Гуглі? Додивись це відео до кінця, я покажу тобі, як можна безкоштовно розрахувати індивідуально твої цифри, маючи при цьому захист життя і страхування здоров'я самого інвестора. Поїхали!
Отже, розрахунки будемо проводити на прикладі компанії ТАС Life. Доступ до кабінету мають ваші фінансові консультанти. Потім обрати зручний метод розрахунку, заходимо в калькулятор і підбираємо програму, яку ми хочемо рахувати. Звертаю увагу, що оформлення може бути через Дію. І так, заповнюємо дані. Наша програма буде діяти двадцять п'ять років. Вибираємо, у нас клієнт, до прикладу, жінка, яка народилась вісімнадцятого квітня двотисячного року. Отже, їй двадцять три роки. Її галузь роботи – це ай ті-індустрія, також посада програміст і стандартна програма для прикладу розрахунку. Внесок щорічно у неї становитиме двадцять п'ять тисяч на двадцять п'ять років. Отже, що ми бачимо? Нам потрібно буде підібрати додатковий захист, який стосується захисту саме здоров'я, тобто тимчасової втрати працездатності. Це ми робимо, як правило, зразу з клієнтом і підбираємо те, що хоче бачити він в своєму полісі. Суми, які зараз ви бачите, міняються, це суми покриття, відносно яких будуть здійснюватися виплати в разі настання страхового випадку. Міжнародна медична консультація також опція, яку можна або включати, або виключати. Ми бачимо з вами співвідношення шістдесят вісім відсотків до тридцяти двох відсотків, отже, сума двадцять п'ять тисяч гривень розбилася на два співвідношення. І під різним відсотком ми можемо порахувати, як ваші гроші спрацюють під складним відсотком. Під одинадцять відсотків річних, десять або дванадцять. Для того, щоб клієнту можна було побачити розрахунки, ми на електронку і на Viber. І клієнт має можливість отримати і зберегти дані розрахунки. Як ми бачимо, кілька хвилин і клієнт отримує за посиланням на Viber і на електронну адресу посилання на свій розрахунок. Переходимо за ним, і перед нами дуже зручний і зрозумілий весь розрахунок того, що ми щойно з вами підбирали для клієнта. Перш за все ми бачимо, що життя клієнта також захищене. Зліва прописані опції покриття, зелені цифри – це суми покриття по даним опціям, а сірі цифри – це те, скільки клієнт платить для того, щоб мати такі суми покриття. Також зробимо розрахунок на базі калькулятора компанії MetLife. Знову ж таки, стандартно заповняємо всі опції, які просить компанія, дату народження клієнта, у нас клієнтові двадцять три роки, сума внеску у нас на рік це буде двадцять п'ять тисяч гривень, річна сплата, строк дії договору буде двадцять п'ять років. Знову ж таки, заповнюємо з клієнтом всі опції щодо тимчасової втрати працездатності, підбираються вони індивідуально, суми покриття проставляються також індивідуально, тому що від цього залежить розмір оплати в разі настання страхового випадку. За приблизним розрахунком ми можемо бачити, скільки коштів ви самі собі зберете, скільки вам примножить компанія в вигляді відсотку, і якщо ви будете індексувати, якою сумою буде сума з індексацією. Змінювати також можна Тривалість терміну дії договору – це також суттєво впливає на суму на виході. Також це все можна подивитися саме для того, щоб побачити, як працює складний відсоток в таких програмах. А він, скажу я вам, працює дуже круто і суттєво впливає на суму на виході. Нехай наші всі українці будуть багаті, здорові і застраховані.